Скажіть, а чого хочуть жінки?
А хто його знає, чого хочуть жінки?
Чого хочуть жінки?
Кохання хочуть жінки.
Бренд RAMOSU відгадав цю загадку, і всім потрібен
Кушон Miracle від доктор Хедісон.
Для жінок, напевно.
Ви можете подарувати жінці, дружині, звичайно.
Дружині. О, прекрасно. Дякую вам.
Чого хочуть жінки, скажіть?
Оу. Можна питання, будь ласка, полегше?
<laughs>
Жіночого щастя.
Кохання. Більше часу, щоб я проводив з нею.
Але бренд RAMOSU відкрив цю загадку, що ж потрібно жінкам. І це
Кушон Miracle від доктор Хедісон.
Будь ласка, я дарую вашій жінці тестер отакий.
Ніжності, ніжності.
Так, пацани, а скажіть ви, чого хочуть жінки?
Жінки хочуть, щоб чоловіки їх слухали. Ось я свою слухаю.
А ти?
Ну, я не знаю, може, уваги, подарунків і казки.
Ну і звичайно ж, кушон Miracle від доктор Хедісон.
Правильно.